Для мене Шевченко – це особистість, яка як ніхто болюче переймалася за долю України.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Для мене Шевченко – пророк України, провидець нашого сьогодення і майбутнього.
Твори Шевченка сьогодні особливо актуальні.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Для мене Шевченко – це людина, яка все своє життя присвятила служінню Україні.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Для мене Шевченко – це ідеал мудрості та життєвої філософії.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, чужого научайтесь і свого не цурайтесь.